Не злякайтесь, Бович.
Чого?
З города прямо.
Та раді Бога, ми вас завжди раді бачити.
Морожене так захотіла.
А ви яке любите? На палички чи яке?
Вкусне і недороге.
сорок таких гривень буде стоїть.
Хорошо.
Я вам пропоную поки що гроші не давайте мені.
Да, давай.
У мене є ось таке колесо. І я вам пропоную його покрутити просто.
Ой, Боже, я ж тобі казала, що
Ой!
красота одна.
Тисяча гривень. сорок гривень коштувало морозиво, тобто у вас є ще дев'ятсот шістдесят гривень.
Дай муки мені. А, пригодиться, хай. Тепер якусь консерву.
Ось ваші консерви.
Квасолю давай.
Квасолю. Квасоля сорок, горошок п'ятдесят.
Угу.
Ковбаску давайте обирайте.
Ось таку я люблю. Давай майонез якийсь.
Так, мінус п'ятдесят.
Давай кефіром.
Ще є одинадцять гривень у вас.
Ой, та да да.
І внукові два чупа-чупса на десятку. І гривню буду вам винен, добре?
Ой, Господи, дай як же мені вас благодарить.
Ніяк, ніяк.
Мія.
Дотягнете?
Дотягну.
До побачення.
До свидання, хай вас Бог сохраняє.